Світанок. Листоноша з'являється, мов тінь із минулого. В його руці лист, що змінює все. У кімнаті панує тиша. Родина мовчки дивиться на лист. Він ще не відкритий, а вже болить. Жінка стискає конверт, ніби він обпалює. Її руки тремтять, погляд ковзає по напису. «Тобі, якщо я не повернусь». На стіні світлина чоловіка у формі. Обличчя не змінилось, тільки скло тріснуло. Він дивиться, ніби пам'ятає більше, ніж дозволено. Старий радіоприймач ледве шипить, так ніби згадує минуле. Колись він мовив новини з фронту, тепер лише мовчить, як мовчить пам'ять, що все ще болить. Чашка з порцеляни падає, і тріск її розлітається по кімнаті, наче спалах спогаду. Мати здригається. І всі розуміють, розбилось не лише скло. Тріснуло щось усередині. Жінка нарешті читає. «Якщо читаєш це, я не повернувся». І в тій миті в її пам'яті оживає голос, який вона вже чула. Це був мій батько. Дідусь відчиняє стару валізу. Там кітель, медаль і кілька листів, що пахнуть димом і часом. Він каже пошепки, не дивлячись, він не міг не повернутись. Деякі слова зникли під сльозами, але сенс залишився. Тиша між рядками промовляє більше, ніж будь-яке речення. Це не лист, це сповідь душі. Юнак іде з листом у руці, ніби вагається з кожним кроком. Він озирається, ловить світло очима. Це не прощання, це останній спогад про мирне небо. Той самий листоноша, те саме мовчання. Але інше село, інша родина, інше життя. А він – носій історій, які не завжди мають щасливе закінчення. Свічка горить, а жінка мовчить. Але в її голові звучить думка, яку не вимовити вголос. Ти був хоробрим. Чи просто боявся жити правдою? Годинник зупинився на п'ять сімнадцять саме в ту мить, коли хтось подзвонив. Відтоді стрілки мовчать. Гм, ніби не хочуть рахувати втрачений час. Сусідки нашіптують за вікном, кажуть, дезертирував. А може, був у полоні. Але кімната, де лежить лист, мовчить, як вирок. Мати йде знайомою вулицею, яка раніше пахла хлібом, а тепер втратою. На стіні напис. Він казав тут «прощавай». І пам'ять рве душу навпіл. У кімнаті спокій, як перед бурею. Ліжко застелене, форма складена. У записнику тільки одне речення. Я мушу зробити це. І більше нічого. На холодильнику дитячий малюнок, донька й тато, що тримаються за руки.
Жінка бачить його, і лист падає, бо пам'ять завжди сильніша за папір. Вона стоїть перед полум'ям. В руці лист, в іншій – сірники. Вогонь чекає, але вона лишає лист живим, а сірники летять у порожнечу. Жінка шепоче слова вірша, який він колись любив. Її голос тихий, але сильний. У цих рядках оживає все, що не сказано вголос. Темний коридор дихає спогадами. Стіни тріщать, фотографії в пилюці. І в ту мить, коли все ніби завмерло, <laughs> з'являється сміх, дитячий, далекий, неможливий. Вона опускається на коліна. В руках аркуш, який тремтить більше, ніж її пальці. Вогонь поруч, але вона не здатна знищити істину. Юнак тримає ручку над чистим аркушем. Він не пише, він плаче. Бо ці слова останні. І пише не солдат, а син, який боїться забути. Вони сперечаються. Мати впевнена, це фальш, син не вірить. А дідусь <clears throat> мовчки бере листа і каже: «Це його почерк, я вчив його писати». Троє сидять за столом. Мовчання густе, як ніч без зірок, але саме в тій тиші, в поглядах народжується розуміння. Пізнє, але щире.
На столі лежить лист.
Останній рядок. Тобі, бо ти був сенсом мого життя. Хто адресат, неважливо. А, бо кожен із них відчув це. Світанок розливається вікнами. Родина стоїть, мовчки тримаючись за руки. Сльози висохли, біль не зник, але з'явилось нове – спокій. У кутку кімнати порожній стілець. На ньому лист і свічка. Той, хто не повернувся, не забутий. Бо пам'ять – це теж присутність. Картина завершена. Галерист дивиться мовчки, а тоді каже: «Це не мистецтво, це життя, яке ми втратили, і яке повертається, коли ми дивимось на нього серцем».